Вас вітає український ютуб канал «Кухня як релакс». Сьогодні готуємо з вами смачну гуцульську страву з дуже мелодійною назвою «РОСІВНИЦЯ». Це така своєрідна гуцульська версія капусняку. Є декілька варіантів приготування росівниці. Я пропоную вам один із них і, як завжди, зі своєю авторською ноткою. Квашену капусту вимочую заздалегідь в холодній воді, щоб росівниця не була надто кислою. Всі інгредієнти взяті, до речі, з розрахунку на каструлю у 2,5 літри. Я беру добрий шматок свинини, а точніше саму вирізку. Закладаю капусту та крупу відразу, заливаю водою та буду відварювати орієнтовно 30-40 хвилин. Тим часом нарізане шматками м'ясо обжарюю на сковороді з усіх боків. Вирізка досить ніжна та жирна, тому швидко дає багато власного соку. Додаю цибульку та тушкую до карамельного кольору. Нарізану картоплю відправляю до каструлі, де вариться капусняк, і капуста з крупою вже напівготові. Сіль та цукор даю до смаку, адже пам'ятаємо, що наша росівниця із квашеної капусти. Ароматне м'ясце з цибулькою вже заполонило всю кухню. Тож саме час відправляти і його в капусняк. Ви собі уявіть, густа, навариста, зі смачною кислинкою улюбленої капусти ця страва вже вам подобається, і ви ледве можете дочекатися, поки картопля та капуста стануть м'якими та розваристими. І на завершення я додаю до росівниці пікантну перчинку у вигляді приправи до м'яса з перцем чилі. Росівницю подають гарячою із зеленим кропом чи цибулькою. А якщо збоку ще й смачна підчеревина з хроном та шматочок свіжого хлібчика, то ваш настрій покращиться, а на душі стане тепліше. З вами була Кухня як релакс. Смачного вам! Тримаймося!